Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки допомогло Силам оборони України при плануванні атаки безпілотниками на склад з «Іскандерами» і КАБами у російському Торопці Тверської області. Про це йдеться у матеріалі The New York Times. Американська розвідка виявила величезний склад боєприпасів приблизно за п'ятсот кілометрів від українського кордону. Зброю з цього складу постачали російським військам, які вдерлися на Харківщину. Співробітники Ц Р У передали Україні розвіддані про боєприпаси на складі та його вразливі місця, а також про російські системи протиповітряної оборони на шляху до Торопця. Також підрахували, скільки безпілотників знадобиться для подібної операції, і склали маршрути для їхнього польоту. Ну і нагадаємо, що вісімнадцятого вересня велика кількість безпілотників атакувала склад у Торопці. У М'янмі понад шість з половиною мільйонів дітей опинилися в надзвичайній ситуації після потужного землетрусу, що стався у п'ятницю. Багато з них перебувають під завалами. Про це повідомляє видання місцеве. За даними влади, локально місцевої влади, загальна кількість загиблих зросла до однієї тисячі семисот осіб. Ще три тисячі чотириста осіб отримали поранення. Ну і нагадаємо, що землетрус магнітудою сім цілих сім десятих бали стався в окрузі Сікайн. Поштовхи відчувалися також у Китаї та у Таїланді. Влада М'янми повідомила, що триста осіб зникли безвісти, і масштаби катастрофи досі важко оцінити. Ситуацію ускладнюють нові й нові поштовхи. Поліція Києва встановлює обставини інциденту за участі військового. Все сталося вчора ввечері в одному з дворів Голосіївського району. Між ветераном та компанією відпочиваючих громадян, громадян виник конфлікт, під час якого чоловіку було нанесено тілесні ушкодження. На місці події виїжджала слідчо-оперативна група управління поліції, яка встановила всіх учасників конфлікту. Наразі проводиться перевірка. Деталі інциденту розповіла волонтерка, яка і стала свідком події. На прохання вимкнути російську музику у ветерана полетіла пляшка.